Інформатика. Тема сьогоднішнього уроку – виконання навчальних проєктів. Тож, останні два уроки в цьому семестрі ми з вами будемо розв'язувати завдання із вивчених тем. А саме ми виконуємо завдання з підручника з пункту 2.6 і 2.7. Сьогодні виконаємо завдання 6, я обрав, а саме створіть проект, у якому в результаті настання події клік для вікна встановлюються розміри вікна 500 на 500 пікселів, коричневий колір фону і зміниться текст заголовку на проект з двома процедурами. А результат настання події KeyPress відкриває вікно повідомлень з текстом «Я громадянин України», після чого ми зберігаємо наш проект у папці з назвою «Завдання 266». Давайте розпочнімо виконання. Що ж, у підручнику на сторінці 108 у нас є завдання 6. Я його щойно переглянув, прочитав. Запускаємо програму Python, IDL, файл, новий файл. Першочергово підключимо модуль малювання from tkinter import зірочка, Enter. Потім ми з вами обов'язково підключаємо модуль створення вікон, тому що друга подія в нас це поява вікна. From tkinter.message box message box import зірочка. Зробимо відступ. Давайте рухатися поступово. Отже, першою в нас йде подія клік. Давайте її зразу створимо. Def click Event, двокрапка, Enter. Утворився відступ. Сказано, що треба встановити розміри вікна. Отже, вікно ми завжди підписуємо root geometry, geometry. І в дужках в лапках вказуємо, що це буде 500 на x500. Перепрошую. Закрили лапку, закрили дужку. Далі в нас сказано, що в цій події має бути, що в нас колір фону коричневий. Отже, root, квадратні дужки, лапки BG, тобто фон. Закриваємо лапки, закриваємо дужки. І колір brown. Закрили лапку, Enter. І залишилося в нас додати заголовок. Root, крапка, title, в дужках в лапках перепрошую, проєкт з двома процедурами. Крапка. Закрили лапку, закрили дужку. Enter. Есть. Backspace. Enter. Друга процедура в нас це keypress, отже def. Підпишемо її як цю процедуру keypress хай буде. Keypress event. Закрили дужку, двокрапка, Enter. І в цій процедурі в нас одна дія, це з'являтиметься повідомлення show info, тобто вікно з повідомленням, і підпишемо вікно повідомлення, закрили, ой, перепрошую, мову обов'язково не забуваємо змінювати, повідомлення. Змінюємо мову, закрили лапку, кома, відкрили лапку і текст нашого повідомлення. Я Громадянин України. Знак оклику. Закрили лапку, закрили дужку. Enter, Backspace, Enter. Є. Дві процедури ми створили. Але ж де вони мають у нас з'являтися? Для того, щоб вони з'являлися, створюємо вікно rot дорівнює TK. Створили вікно. Задамо розміри вікна початкові rot крапка geometry. В дужках лапках задамо, до прикладу, 200 на 200 і розташування 100 плюс 100. Закрили лапку, закрили дужку. Enter. Задамо колір стандартний rot. Сірий давайте задамо. Лапки B, G, лапка, дужка, gray. Закрили. І підпишемо, що це в нас завдання 6. Отже, rot.title в дужках лапках завдання 2.6.6. Закрили лапку, закрили дужку. Enter. Є. Вікно ми створили. Тепер давайте підв'яжемо до цього вікна виконання наших процедур. Отже, для вікна нашого виконання процедури bind, а саме процедури в лапках, в порівняльних лапках з великої K. Давайте не перше у нас клік, отже, давайте 1, закрили порівняльні лапки, кома. І яка ж саме подія? А саме клік. Тобто оця назва має збігатися з оцією назвою. Закрили дужку, Enter. І тепер подія, процедура для натискання будь-якої клавіші. Знову ж, тепер з великої K, press, Key press. І завершуємо закриванням дужок Прописуємо ось оцю назву Key press, закриваємо дужку. І останній рядочок, щоб наше вікно, як завжди, запускалося без середовища IDLE. Main loop. Готово. Тепер натискаємо Файл, Save As. І в нашу папку ми зберігаємо цей файл під назвою завдання 2.6.6. І своє прізвище напишіть для зручності оцінювання вчителю, щоб він знав, що це саме ваша робота. Тепер запустимо на виконання і перевіримо, чи все в нас працює. В моєму випадку, бачите, видало помилку в рядочку From Tkinter Message Box. Перевіряю саме правильність написання, і я бачу, що пропустив одну літеру, виправляю її, додаю, Run, зберегти зміни. Так. Отже, вікно запустилося, перевіряємо процедури. Клік мишкою працює, клац клавіатурою працює. Все працює так, як ми запрограмували. Отже, проект виконано успішно. Це завдання ми виконали успішно. Покажіть виконаний файл вчителю для отримання позитивної оцінки. І, як завжди, перевіряємо файл, збережений у папці. Завдання 266. Запускаємо, і воно працює без запуску середовища IDLE. Повертаємось до уроку. Завдання ми з вами зробили. Давайте перейдімо до виконання другого. Друге завдання звучить так. Створіть проект з використанням процедури для малювання трьох прямокутників різних розмірів, лініями різної товщини та кольору. Збережіть проект у вашій папці у файлі з іменем завдання 2.7.3. Що ж, давайте перейдімо до виконання цього завдання і спробуємо його також зробити. Що ж, виконуємо з вами завдання 3 на сторінці 116 з підручника. Створюємо проект з процедурою для малювання трьох прямокутників різних розмірів з різною товщиною ліній. Запускаємо Python, пуск, Python, IDLE, створюємо новий файл.
І розпочинаємо. Підключаємо модуль малювання from tkinter import. Робимо відступ. Створюємо вікно. Тут підемо трішки інакше. Спочатку створимо вікно, створимо полотно, на якому буде в нас здійснюватися побудова. Крапка geometry, geometry. Задамо розмір 600 на 600. Закриваємо. Створимо, підпишемо, що це в нас вікно для малювання. Root крапка title малювання. Закриємо лапку, закриємо дужку. Потім створимо полотно. Відступ зробимо для зручності. Canvas. Розмір полотна ми вкажемо 600 на 600, тобто по нашому вікнові дорівнює 600. Розташуємо наше полотно у вікні. Є. Тепер перейдімо до процедури. Ставимо між from і root. Так от. Так само def. Процедуру давайте підпишемо. В нас малювання прямокутника називається Rectangle. В дужках ми вкажемо, які саме, якщо три фігури нам треба, ми візьмемо змінні x і y координати нам потрібні. І візьмемо ще змінну А, за яка буде в нас мінятися. Почнімо з того, що пропишемо рядочок малювання першого нашого прямокутника. Create Rectangle.
Вкажемо першу координату, це в нас буде x, y, точка, звідки починається побудова. Друга точка — це в нас буде завершення, тобто верхній лівий кут і правий нижній кут задаємо x плюс довжина сторони в нас буде А. І так як у нас це буде прямокутник, тому y ми теж будемо змінювати, додаємо довжину А, плюс, до прикладу, хай буде 50. Тепер кома, задамо. У нас сказано, щоб товщина ліній була різна і різного кольору. Від товщина ліній початкова хай буде, давайте візьмемо 3. І колір ліній outline, ну, до прикладу, red перший. Закрили дужку. Тепер дивіться, ми схитруємо. У нас ще буде далі два таких рядочка. Ми зараз допишемо, що кожен прямокутник у нас сказано має бути іншого розміру. Тож ми змінимо довжину сторони, збільшимо, до прикладу, довжину кожної сторони на 2. Отже, А помножити дорівнює на 2. Тепер оці два рядочка ми виділяємо, натискаємо праву клавішу мишки, копіюємо, опускаємось нижче, правою клавішою мишки вставити. І повторимо цю дію ще раз. Тепер робимо наступні зміни. Оцей останній рядочок ми стираємо, він нам не потрібен. Зміни, які в нас будуть. Змінюємо розмір з 3, до прикладу, 5 і 7. І колір, до прикладу, синій і зелений. Готово. Є. Тепер, щоб оця процедура, щоб ми могли її перевірити, чи все в нас працює так, як потрібно, ставимо курсор в кінці рядку коду, прописуємо нашу ось цю процедуру Rectangle.
І вказуємо початкові значення для нашої процедури, що це буде, до прикладу, 50х, Y хай буде в нас 100, а початкова сторона 50 теж. Закрили дужку. Додамо в кінці останній наш рядочок, щоб запускалося наше вікно без середовища IDL. Натискаємо тепер файл Save As. Ми зараз збережемо і потім спробуємо запустити. Підписуємо, що це в нас завдання 2.7.3 і своє прізвище. Зберегли. Тепер спробуємо запустити наш проект на виконання і побачимо, що в нас вийшло. Бачимо, вікно з'явилося, але у мене в даному випадку помилочка в словосполученні which. Незрозуміло. Зараз ми подивимося, де саме. Ага, от, я помилився, лишню літеру дописав, виправляю і заново запускаю. Так, от, будь ласка, все запрацювало, але погляньте, у нас три прямокутника, але вони наклалися. Тобто, в мене десь допущена помилка, мені треба їх якось розділити. Тобто, щоб вони чи змістилися ліворуч, чи змістилися вниз для зручності. Давайте спробуємо це здійснити. І для цього давайте їх змістимо праворуч, тобто по осі Х. Так? Тож, для того, щоб змістилися по осі Х ліворуч, ми кожен з оцих значень, давайте перше плюс 100, друге значення плюс 250. І таке саме це число ми маємо дописати і ось сюди. Плюс 100 і плюс 250. Давайте спробуємо запустити Run module. О, чудово! Тепер наші прямокутнички вишикувалися в рядочок. Кожен має різний розмір, різний колір і різну товщину ліній. Проект зроблено успішно. Отже, закриємо це вікно, закриємо середовище IDL, Збережений файл покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. От він у мене збережений. Запускаю його. Запускається він без нашого з вами завдання. Отже, чудово все працює. Закриваємо це вікно, повертаємось до уроку. Отже, ми з вами сьогодні чудово попрацювали, виконали два різних завдання з підручника. Вдома, будь ласка, попрацюйте ще з підручником, повторіть параграф 2.6, 2.8. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Виконані завдання покажіть вчителю і отримаєте позитивну оцінку. А мені лишіть свої враження від сьогоднішнього уроку. Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснювати це за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!